Буква Є. Буква Є велика друкована, буква Є велика писана. Буква Є маленька друкована, буква Є маленька писана. Місяць, наче буква С, придивляється з небес. Посміхнувся до Славка, показавши язика. Хлопчик крейду дістає і малює букву Є. Слова з Є. Євро, єнот, єхидна. Сьогодні ми будемо вчитися писати велику букву Є. Велика рукописна буква Є складається з двох елементів. Лівого великого півовала, у якого верхнє заокруглення слід писати вужче, ніж нижнє, і короткої горизонтальної прямої лінії. Пишемо велику літеру Є в повітрі, диктуючи собі вголос. Є, Є, Є. Напишіть велику літеру Є в зошиті, диктуючи собі півголосом. Бажаю успіхів та задоволення від навчання!